Ми вже сорок вісім років чи скільки, як випустилися з навчального закладу е, Комчис. До цих пір, коли мені дуже е, різко треба, я звертаюся: дівчата, накидайтеся, карточка. І ви знаєте, так приємно, коли люди, люди, вибачте, ми вже пенсіонери, мої одногрупники, це вже пенсіонери.
Реагують люди, да?
І пенсія у медиків, ну, зовсім не, <laughs> зовсім не космос.
Ну, вона не космос. <laughs>
Але тут бах, і всі збіглися. І це дуже приємно. Дуже багато є людей, які дійсності йдуть до перемоги разом. Ну, тих, хто вже не хоче йти, ну, ну не хоче, ти його штовхай, не штовхай. Хай він, хай дасть йому щось за саме.
Якщо, якщо в нього от такі думки, що я не буду, я не хочу і не впрашуйте, ця допомога може і не на користь піде.
Так. Влада, влада.
Отака, яка не від серця, напевно, да?
Так, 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 так. Звичайно, звичайно.
Може вона навіть і не на користь.
Е,
Якщо вас, ваше серце підказує і дає бажання допомогти, допомагайте, будь ласка, всі координати.